Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Триває наш номограйчик на мапі ElmCreek. Зараз уже пізня осінь, і я вирішив трошки попрацювати на полях. Як ви пам'ятаєте, в минулій частині купили ми корівник, там корови, з'явилася ще одна морока для мене, а може і не морока, хто зна. Коротше, вийшов я на оце поле. Колись я його планував під луки, під траву, під сіно, чи то пак під силос, можливо. Побачив каміння тут. Тут, до речі, стільки каміння, що можна, здається, підмурок для будинку зробити. І також побачив, що needs rolling. Треба його якось тут укатати, чи щось тут з ним зробити. Тож давайте ми цим займемося. Я з'їздив, придбав, не скільки придбав, як взяв в оренду. Отакий ролер, і будемо зараз це робити. Цю справу. Також подивився на те, що взагалі в мене ні одне поле не, не укатане. Хто зна, наскільки це вплине на врожайність, ну, гадаю, що треба. Раз, раз є така можливість, то давайте ми це зробимо. От, і поки будемо це робити, поміркуємо про те, що ж, власне, на цьому полі я буду сіяти. Це вже буде в наступному році, тому що зараз так пізно восени нічогісінько неможливо тут посіяти, хіба що, може, та ні, нічого. Крім трави, нічого тут не можна посіяти. От, і хочу я тут щось із зернових. Попри те, що я продав комбайн нещодавно. Пам'ятаєте, грошей не вистачало, їх завжди не вистачає. Довелося той комбайн продати. Копійки там якісь я виручив. Ну, як сталося, так сталося. Будемо також сподіватися на те, що за зиму хтось із фермерів буде свій комбайн зі знижками продавати. І я, звісно, буду тоді чи то кредит брати, чи то... Хто зна, хто зна, що, що там буде, але хочеться. Хочеться і треба. Тому що нам треба солома для корів, нам треба зернові, нам треба багато чого треба, і ми будемо потихеньку якось. Будемо якось потихеньку цим всім займатися. Так, мабуть, уже доречно, попри те, що сонце ще не сіло, сідає тільки. От, але день вже короткий, холодний.
Вечір. Вечір холодний. День ще теплий був, а от вечір вже холодний. Осінь, зима ось-ось прийде. Будемо взимку займатися коровами. Коровами і вівцями. От, я подивився, сходив до корівника, поки тут займався цими, цим полем, розмірковував, що тут та як сіяти і коли. Побачив, що корови вже дали відро молока. І це відро молока можна буде взяти і розпити. <laughs> Я його візьму, певно, поналиваю в пляшки, схожу до Зінки у кав'ярню. І ті, хто прийдуть сьогодні на каву, ті будуть безкоштовно мати можливість долити собі в каву молоко. Свіже, справжнє, тільки-тільки з-під корів ще тепле. Треба буде також з'їздити до Михайловича і запитати, а в кого тут можна жирність виміряти? Чи може той автомат, який доїть корів, сам вимірює, хто зна. От, але мені здається, що жирність більше, ніж три і два. Ну, таке жирне, таке жовте молоко, що, хто знає, я такого і не бачив. Як домашнє, то знаєте. Коли до корів підходять, ну, справді, як по, по-господарськи, по-домашньому. І, і погладять ту корову, і вичистять її, і, ну, ледь не, не чмокнуть її в носика. Так і я зі своїми буду, сподіваюся. І вони мені теж взаємністю своєю будуть відповідати. Так, ну це я все зараз розмовляю, плани будую, тому що робота така, самі бачите, цікава, нова. Наскільки вона потрібна? Ну, мабуть, таки потрібна. Гадаю, що потрібна ця робота, але наскільки, хто знає. Дивіться, каміння притоптується, вже добре. Уже воно не буде псувати мені сівалки. І не затягне це каміння потім у жатку, у мій гіпотетичний комбайн, який колись, колись та таки буде. Так що, гадаю, що ми цю роботу зробимо. Єдине, що я не планую, ось, бачите, теж треба сорок один сорок два, теж треба. Тут у нас трава, тут уже нічого не буде. На сорок дев'ятому там корівник стоїть, і тут теж трави. Ось тут зробимо експеримент і подивимось, як, власне, це вплине.
На врожайність, і тоді вже можна буде чи то придбати, чи то планувати придбати. Я подивився, один із цих ролерів коштує сто сорок тисяч, це той, який двадцять чотири метри. Цей сорок тисяч коштує. Ну, така ціна, це, знаєте, треба або на великі поля, щоб він окупився, або дуже довго ним працювати. Кілька сезонів, щоб він врешті-решт приніс дохід. Якщо перерахувати, то ту врожайність, яку він дасть, перерахувати, продати, і тоді, можливо, він і буде прибутковий. Хто знає. Все, хто знає, все треба самостійно щось робити, треба все вираховувати. Я так по власному досвіду, що треба, як, як там не кажуть, що вчися на інших, на помилках інших, але треба все самому робити і на власних помилках вчитися. І, на жаль. На жаль, скільки б ви б не казали дитині, що не лізь в розетку пальцями, бо стукне тебе током, ні. Дитина обов'язково полізе, отримає досвід і вже потім буде знати, що так, справді, туди не треба було лізти. Так і тут. Будь-що треба робити і самостійно мати з цього досвід. Так, гаразд. Ну що, я не буду, певно, зараз втомлювати вас цією роботою. Ми зустрінемося трошки пізніше, вже буде поночі, я, певно, віднесу таки молочка Зінці та трошки там посидимо, поп'ємо, поміркуємо. До речі, вона ж, вона казала, що буде тістечка робити, от якраз їй молоко треба буде принести, аби вона його одобрила чи ні. Може, скаже, що навпаки, завелика жирність, тістечка будуть дуже жирними, і треба буде щось із ним робити. <laughs> Ну добре, подивимось. Побачимо. Доброго всім ранку. Вчора я трошки забарився з тим прикочуванням, потім довелося здавати, і я вже вирішив, що та ну його. Ну його, піду я додому спати. Отже, сьогодні вранці збігав до Зінки, віддав їй молоко. Трошки ми посили, посидить, посиділи. Посиділи. <laughs> Ні-ні, нічого такого не думайте, я не пив. Тільки каву, без коньяку. Коротше кажучи, посиділи трішки. Каву попили, дощ пішов, а я тут замовив е- дорогу робити себе. Хто знає, чи приїдуть тепер, чи не приїдуть. Зінка сказала, що молоко годиться. Чудове молоко на тістечка, і тепер тільки питання в тому, щоб придбати цукровий завод і виробляти цукор власний. Ну що ж, будемо тоді якось намагатися. Так, а що це? Трішки. Дивіться, як я тут акуратно, красиво поскладав, і мені здається, що це було правильно зроблено, бо інакше розмокло б, розкисло і нікому воно б задарма не було б потрібно. Помиється техніка трошки. Так, що тут у наших? Все гаразд. Я вранці звик пройтися по своєму фермерському господарству, подивитися, пересвідчитися, що все тут всього всім вистачає. Навіть мед у нас є. І диви, яка погода. В таку погоду гарний господар пса не вигоне на вулицю. От, а нам доводиться працювати. двадцять шість, двадцять вісім, тридцять відсотків. Там у мене було повідомлення на телефон, що гарна ціна на силос. Але в мене його ще немає, того силосу. Тому хоч гарна вона, хоч погана. Це трошки мокне. Корови мокнуть теж наші. Так, це мені показує, що що, що трава виросла. Їжі вдосталь, здоров'я у наших корівок стовідсоткове. Навіть дали, дивіться, навозу півтори тони. І молока вже триста п'ятдесят вісім літрів. Тут там що не казав, я нарадітися не можу на цих корів.
Добре. Добре, ходімо. Ходімо, певно, не знаю, дощ іде. А ми скердуємо, аби так не вийшло, як ото така стара ще совкова радянська така прислів'я. Дощ іде, а ми скердуємо. Тож марну роботу якусь робимо. Гадаю, що зараз я внесу в добриво, і вже ми закриємо це поле і не будемо до нього повертатися аж до весни. От Fertilize п'ятдесят відсотків. Тут я трішки зачепив, коли луки удобрював. сто відсотків needs rolling. От, але вирішив, що я не буду прикочувати, нехай воно поки що так побуде. Подивимось, як казав вчора, подивимось на те, що, що дасть це rolling тут, тоді вже будемо десь там вигадувати. Зайвий клопіт собі. Ще не дуже розм'якла земля, ще можна їздити якось. А до, якщо дощ триватиме і ще кілька годин, то сюди не заїхати, не виїхати неможливо буде. От тому-то я й вирішив, що треба на зиму, як не дивно, зробити дороги. Я би хотів дороги зробити ось отут, по краю поля, аж до нашої ферми. І також від тієї ж самої ферми до подвір'я. Та намостити туди чи каменюк тих самих, чи щось туди намостити. Зараз подивимось, чи приїдуть будівельники, чи теж визирнуть у вікно і скажуть, та ну його, краще чай гарячий пити. Так, щось я удобрюю, як нібито не собі. Там ділянка не удобрена, тут ділянка.
Так, принагідно, поки я згадав, я би хотів подякувати спонсорам каналу. Ви бачите зараз цих добродіїв на екрані. Дякую вам за те, що підтримуєте. Це зараз дуже важливо, реально дуже важливо. Навіть один долар підтримки вартий більших. Тому дякую, друзі. І також нагадаю, що якщо ви маєте зайву якусь копійчину, глядачі, і теж бажаєте підтримати вихід нових відео і підтримати канал, то можна стати спонсором. Це дасть вам можливість раніше, ніж інші, переглядати відео. Також є відео ексклюзивно для спонсорів, і я планую також робити стріми виключно для спонсорів. Там, де ми будемо спілкуватися у тісному колі справжніх друзів. Тож, якщо є бажання у вас підтримати канал, підтримайте його. Так, гаразд. Що тут? Тут у нас все, все добре, все вдобрено, все скошено. Чекає. Чекаємо наступного року тепер. Так, тут на фермі доведеться трошки ладу навести, бо як працював, так і покидав тут усе. Отже, давайте дивитися, що, власне, я хочу тут зробити. Я хочу зробити дорогу сюди, з виходом до цього. Тож, поїхали. Gravel. Чи то пак щебінь. Так, brush, brush size. Шайзе то трошки інше.
І, певно, source shape я теж зміню. Тоді воно буде дуже схоже на те, що я хотів. Не надто велике і не надто мале. Сподіваюсь, гроші багато за мене з це не візьмуть. Це ж не асфальт, не бетон, не римські дороги, які дві тисячі років лежать. І ще, певно, стільки ж пролежать. От, а щоб трактор тут не груз, то треба зробити. Так, якось. От, і хотілося також би ось десь тут по узбіччю зробити. Але тут, певно, якийсь інший тип, я так бачу. Dirt, Asphalt, Animal Mud. Немає іншого типу. Ну, гаразд. Коротше, десь отут теж хочу зробити оцю дорогу, про яку я казав, аби можна було по, не по полю їздити, а отак от по узбіччю. Якось воно так цивільніше буде, мені здається. І також на зиму хотілося би провести трошки електрики. Трошки того, що грошей небагато, і їх треба буде збирати на весну. На той самий комбайн, і багато на що, і можливо, той на, на той ролер знадобиться, хто знає. Побачимо. Так, ну, якось отак.
Ти диви, як зарядило. Та ще з грозою. Треба буде після цієї роботи та піти. Зінка казала, що вона виготовить буквально там трішки тісточок. Не на продаж, так, для себе. Каже, є там у мене кілограм цукру. Ось тепер молоко є і, каже, спробуємо, як воно. Ось хочу цей рецепт спробувати. Якщо тобі сподобається, будемо тоді виготовляти вже, коли з'явиться цукор в промислових масштабах. Так от, мені здається, що гарячий чай або кава і тістечко після такої роботи і після дощу – це якраз те, що треба. Це краще навіть не вигадаєш нічого. Так, добре. Це те, що я хотів, те я зробив. Ти, сюди. Ще можна теж досипати. І, можливо, ще сюди зробимо дорогу, але це не сьогодні. А ну ж. О, ну так це ж дорога, дивіться. Ось видно, що ті камінці, які на полі валялися, ось тут вони і згодились. Порівняно з цим чимсь таким. Це, певно, теж те ж саме, але воно вже вгрузло у багнюку. Тому вигляд має такий трошки старий якийсь. Темніший. Та техніка вимилась? Ну, майже.
Вівці їжа є. п'ятдесят п'ять, хал сто. Чудово. Цю траву треба буде прибрати на зиму, бо вона згниє. Буряки у нас тут п'ятсот тридцять шість тисяч літрів. От я трактора підігнав вночі, а дав вимити. Ну, заощаджу трошки електроенергії і води. Справді, може, дощ вимиє його. Добре. Зараз нібито нічого такого робити не треба. Все у всіх є. Піду я, певно, все ж таки до Зінки та посижу, погріюся там. Хотів сказати в обіймах, на жаль, ні. На жаль, ні. От але хоча б кавою та добрим словом посижу та, та погомонимо трішки. Різні плани будемо будувати, а я вам дякую за те, що ви дивилися, за те, що ставите вподобайки, не забуваєте, заходите на канал, пишете коментарі, я всі читаю. І всього вам найкращого. Бувайте!